Тетяна Кравченко, Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, горють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього нашли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкури дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужі. Претеся знову. Як би взять і всю мізерію собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули.
І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю. Немає й Бога, тільки я. Та й куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, Ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака та наша слава, слава України. Отак то і ви прочитаєте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.